Місто-герой Ірпінь продовжує демонструвати світові трагічні наслідки російської агресії. Цього разу міський голова Олександр Маркушин розповів про військові злочини російської армії міністерці оборони Північної Македонії Слав'янці Петровській.
Сьогодні напередодні річниці вторгнення Росії в Україну приїжджають до нас міністри оборони, приїжджають до нас прем'єр-міністри. І дуже важливо, що нас підтримують. Ми розповідаємо про наше місто-герой Ірпінь, ми розповідаємо про наших хлопців, які героїчно захищали наше місто. І ми хотіли би, щоб весь світ це знав.
Очільниця оборонного відомства побувала на Ірпінських Липках, житловому комплексі, на який Росія скинула перші авіабомби. Вона поспівчувала ірпінцям, які втратили свої домівки через те, що російська армія їх зруйнувала, і поділилася своїми враженнями про побачене.
As uh, speaking as a Minister of Defense, or as a human being, being saying, because what we are seeing here in the twenty-first century is something that we cannot take less that we are still angry, because this is happening on the European soil.
Я розмовляю зараз з вами і як міністерка оборони, та просто як людина. Можу сказати, що побачене мною тут – це щось нечуване і неможливе у двадцять першому столітті. І мене переповнює злість через те, що все це відбувається на території Європи, сказала Слав'янка Петровська. Міністерку оборони вразили також сумні історії, які почула на цвинтарі розстріляних автівок. Кожна з них – це свідчення жорстокості і нелюдських дій росіян по відношенню до мирних людей, які намагалися врятуватися від бомбардувань такого ж мирного міста.
Сьогодні дуже важливо, що весь світ, весь цивілізований світ об'єднався навколо нашої країни. Дає підтримку і військову, дає підтримку фінансову, дає підтримку і визнання російської агресії, що Росія – це країна-терорист.
We will continue with supporting Ukraine in any possible way, because at the moment I think that this is the best, because the Ukrainian people and Ukrainian government, Ukrainian authorities are giving the best to protect and to defend their country.
Ми продовжимо підтримувати Україну, наскільки це можливо, у різних напрямках, тому що ми розуміємо, наскільки ця підтримка необхідна вам зараз. Українські люди, українська влада та військові роблять все можливе, щоб захистити свою землю.
So the help that we so far are giving and we know there is a military donation, humanitarian donation, continue to do so.
Тому вся підтримка – це військова допомога, гуманітарна допомога – буде продовжуватися. Україна має право захищати себе, зазначила очільниця оборонного відомства Північної Македонії Слав'янка Петровська.
And to be